Військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину, можуть уникнути кримінального покарання. Для цього їм необхідно повернутися на службу до 1 січня 2025 року. У цьому разі військовому буде поновлене грошове, речове та продовольче забезпечення, а також пільги та соціальні гарантії. І можливість добровільного повернення СЗЧ з'явилася після того, як Верховна Рада в листопаді внесла зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу.
Докладніше про це розпитаємо в Тетяни Сапьян, радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань. Вона з нами на зв'язку. Тетяно, вітаємо.
Вітаю, Вадиме, вітаю, Ганна, і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів національного марафону. Ми з вами сьогодні маємо таку важливу функцію – це донести до усіх громадян і особливо до військовослужбовців, які вперше пішли і вперше залишили самовільну частину або дезертирували, що на сьогоднішній день до 1 січня 2025 року, а це ми з вами припускаємо, що упродовж місяця їх чекають у їхніх військових частинах, і на них алгоритм, який передбачений відповідними змінами в законах, не лише чекають, а повністю поновлять їх на службі.
Як це відбуватиметься? Тому що цими вихідними з'явилася інформація від Генштабу, що приблизно 6 тисяч військовослужбовців вже повернулися до військових частин після самовільного їхнього залишення. І я пам'ятаю, в роз'ясненнях від Генштабу військовий або повертається до своєї частини, або, може, до іншої, яка готова його прийняти. В такому разі, чи потрібно якось підтверджувати це?
Вадим, ми можемо з вами говорити про те, що дійсно основна мета цього закону – це створити можливості для військовослужбовців, які пішли в СЗЧ, повернутися до 1 січня 2025 року в частини і продовжити службу без докорів сумління і без конфліктів із законодавством України. Ми з вами маємо розуміти, що ДБР – це саме про конфлікт із законом. І спілкуючись на цю тему в прямому ефірі, ми хочемо донести, що на сьогоднішній день цим законом розроблено спеціальний алгоритм, який передбачає, що і для Державного бюро розслідувань теж важливо, щоб військовослужбовці максимально до 1 січня повернулися на службу захищати кордони країни, а не те, щоб вони понесли кримінальну відповідальність. Отже, коли військовий повертається до місця проходження служби або до своєї військової частини, чи, власне, обирає трішки там іншу, наприклад, військову частину, але в межах, які дозволені відповідними указами і законами України, головна задача, щоб він повернувся на службу.
Сам керівник, командир військової частини не пізніше має 72 години, тобто ми з вами беремо, що це там 3 доби, має можливість продовжити йому контракт, має дійсно поновити йому повністю все забезпечення, і це і грошове, і продовольче, і речове забезпечення. Окрім того, такому військовослужбовцю поновлюються усі пільги, які передбачені державою. Окрім того, командир має повідомити ще орган досудового розслідування і військову службу правопорядку про те, що дія контракту, наприклад, або взагалі служба військовослужбовця продовжується. І, відповідно, це дає гарантії те, що саме там кримінальне переслідування, кримінальне провадження, яке було розпочате щодо того чи іншого військовослужбовця, тоді автоматично розпочинається процедура, яка передбачає закриття такого кримінального провадження. Якщо ж такого не трапляється до 1 січня 2025 року, то кримінальне провадження, ми знаємо з вами, чим завершується. Воно завершується зазвичай вироками. А за СЗЧ чи дезертирство законами України передбачено, що можна позбутися волі до 10 років. Але на сьогоднішній день ми з вами все-таки працюємо і говоримо про те, що військові частини з радістю приймуть своїх побратимів назад на службу, якщо ви вперше пішли в СЗЧ чи стали, ну, скажімо так, дезертирували.
Зрозуміло. Тетяно, спасибі вам за роз'яснення. Нагадаємо, що до кінця року ті військовослужбовці, які вперше пішли в самовільне залишення частини, можуть повернутися, і санкцій жодних не буде, всі виплати до них повертатимуться.
Дякую.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, щойно пояснила з точки зору закону, як це працюватиме і що потрібно зробити в такому разі.